І це в мене, я ніколи не був патріотичним, ніколи. Я ніколи не був, не був до чотирнадцятого року благодійністю якоюсь займався, чи що. Я собі тихесенько виробляв кукурудзні палички, продавав їх там і, ну, вважав це, це чесний бізнес. І там в дві тисячі четвертому вирішив платити податки, бо це так треба. Ну, це була моя помилка. Тому що, ну, то есть, ну, я, я хотів змінитися, але країна не змінялася, не все так швидко.
І хотів змінити країну теж, правильно?
Ні, ну я думав, що вона вже змінилась, і а що ж я там?
Тобі потрібно відповідати, тому що все сталося.
Да, да, і люди там вийшли на Майдан, і так, у мене народилась дитина в дві тисячі четвертому, да, і нас багато, нас не подолати, хватить там жити, да, бо я ж все-таки з Радянського Союзу, я шістдесят дев'ятого року народження, і пам'ятаю Брежнева ще там, і оці всі Черненки, Андропов, як вони помирали, помирали, і, слава Богу, всі померли. І нам випала така доля е, історична, да, тобто я думаю, що це якби честь е, мати таку можливість е, захищати свою землю, свою, там, свою родину, своїх друзів.